Всім добрий день. двадцять дев'яте квітня. Культивіруємо своє, вже почти все отсіяли. сім гектар осталось там, де солончак, ну там ще вода стояла. То будемо завтра, післязавтра може культивувати, там потім посіємо. А так уже все своє отсіяли. І це зараз возле свого поля культивірую. Це сьогодні шості сутки, як посіяв. Хочу піти подивитися, що там. А тут оце падалошний. Все поле устелене. Зараз гляну, хочу поритися. І дощі були, ну вроді невеликі, правда, дощі. Так, десь. В общем, розрив в другому місці понаходив семочку. Так от. Видно, що поключилось. І тут. Так, ця, ця ще не. Ця ось видно, що поключилась. Ось от теж видно. І ось видно, поключилось. По розкладці. Ці щось дві рядом. Нормально, нормально. Тут нормально, тут. Ну, якщо брати метр, от. Отсюда і ось сюди десь буде метр. Раз, два, три, чотири. Чи може далі десь отак? Ні, п'ять десь на метр. Нормально. Чи це тут сіяв чотири і шість на метр. Ну, десь так і є. Все. Хай росте. Продовжуємо культивацію. перше травня вже. Стався. Це тут солончаки, отам везде солончак. Остався ось один проход. Два рази край пройшов. І зараз ось і тут третій раз. Лопнув ремень. Так, антифриз ось випер. Аж бурлить там. І головне ж сразу і став. У мене є з собою ось беушний ремень.
Правда, в такому состоянии, ну додому хоч доїхати хватить. Ай, ну все гаряче, як сюди підлазить, зараз буду лізти, пробувати його ставити якось. Надо ж таке, раз осталось пройти, і от така біда. Не бачу, де він даже отлетів. Наверно, ж крупнуло, десь викинуло. Чи на поле, чи в посадку, куди його. Ладно, буду міняти сейчас. Поменяв ремень. Якийсь день сьогодні. Спочатку потеряв воно пальчик на поводку. Ну, та то таке. Нашов болт, вставив. Потім обрізало болт на кронштейні. Отам. Тоже нашов болт, вставив. Нормально. Тепер ще й ремінь порвався. А, ще й. Щас покажу, що ще. Так, якщо видно, ось дишло. Як тут стоїть, і як тут його вивернуло. Все, я не знаю, чого його так вивернуло. Вивернуло і почало оця сторона лізти на той світ. Ну, це вже ось заканчував. Ладно, слажую болвани. Їду, буду сівалку цеплять. Буду сіять начинать. Ну як начинать? Продовжать. Все, далі ще включусь. Всім привіт, сієм. Так, сейчас заглушу, щоб не тарабанив. В общем, знімаю відео оце вже неділю, наверное. То я культивірую, то я те, то я те. Нема время змонтувати, нема время виложити. З утра до вечора печу. То, наверное, все в одне змонтирую. Так, сейчас засипаю. Сіяли лімагрейн, що там воно осталось на дні. Так, сейчас засипаю Саксон. Еліта селект. Де тут етикеточка. Ось.
Так, десять килограмм восемьсот грамм в мешку. Фракция премиум три и шесть. Сейчас возьму нож. Такий. Неудобно трошки. Так. Таке. В принципі, крупненько. Так, ладно, засипаю, потім ще включусь. Може, як уже буду стелить в гонах, тоді включусь. Тільки що засипав, дивлюсь, два мішка засипав. Разне зерно. Но мені показалось сразу. З одного, а оце з другого. Ось от даже на камеру видно. І це трошки яке крупніше вроді. Так, щас етикетки подивлюсь. Може, разна партія чи що. Одна, друга. Так. Еліта селект, Саксон. Угу. Ага, тут от одинадцять кілограм, тут десять вісімсот. Я ж кажу, воно трошки з виду і крупніше. Що далі у нас отличає? Десятий місяць, двадцять третій рік. Тут листопад місяць, двадцять третій рік. То есть одинадцятий. Вот і отличается. Вроде одна фірма, один гібрид, а зерно разне. Ну нічого, побачимо, що воно буде потім. Так, ладно, мию руки і попер.